Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Чого вам не уникнути, до чого готуватися? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Сигніфікація кваріант по першому та другому варіанту. Чого вам не уникнути і до чого готуватися? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Замість того, щоб знаходитись в певній зоні комфорту, якщо ви щось бажаєте, то потрібно активно діяти. І вже хтось з вас прийняв рішення йти в нове починання. Ну, тому що розумієте, що навколо вас є саме ті люди, які, можливо, позиціонують себе друзями, а можливо, навіть і рідні люди, але все ж таки мають свої скриті мотиви, і ви з недовірою ставитеся саме до тих людей. Ви розумієте, що вам потрібно йти в нове починання, змінювати ситуацію в своєму житті, і вам говорять вищі сили, що потрібно. Це вірний напрямок, вірне рішення. Ну, тому що насправді поруч з вами є людина, яка не щира саме по відношенню до спілкування, взаємодії з вами. Має свої плани, має свої певні наміри. Хоча, можливо, навіть ви з довірою на даний момент поки що ставитесь до даної людини. Придивіться до свого оточення. Дехто з вас, варіант по першому варіанту, скажімо так, сигніфікація, знаходитесь в певній зоні комфорту, але є бажання, є мрії. І якщо ви ще не почали діяти, активно проявлятися по відношенню до власної реалізації, ну і до активного прояву з вашого боку, то вищі сили говорять, що вірний напрямок буде, якщо ви все ж таки переглянете свою позицію відносно того, що якщо ви щось бажаєте досягнути, то хто, якщо не ви? Все залежить тільки від вас, від того, як ви проявитеся по відношенню до ситуації. Зрозуміло, що банально, але ситуація складається саме так.
І от вам потрібно виходити з певної зони комфорту, тому що є бажання досягнути, активно дійте. І не потрібно довіряти, хто б це не був, навіть якщо це і близькі рідні люди, але ви повинні самі чітко розуміти і володіти ситуацією. І якщо маєте певні плани, то якщо є в вашому оточенні люди, не настільки вже близькі, але є ті люди, які мають бажання бути в курсі саме ваших справ, задаються саме тією задачею, щоб мати повну інформацію по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, то говорять, приховуйте свої плани і не потрібно своєму оточенню надавати повну інформацію саме по відношенню до того, які ваші плани, які ваші наміри і що саме відбувається в вашому житті. Ну, тому що є саме та людина, яка безпосередньо заздрить і контролює ситуацію, і має велике бажання вставити вам палки в колеса по відношенню до того, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Своєчасно. Чого вам не уникнути, до чого готуватися? Нове починання, нової зустрічі. Імператор, людина самодостатня, людина власна, людина чоловік, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то жінку. Людина самостійна, самодостатня. На даний момент володіє своєю ситуацією, в ваше життя прийде людина для того, щоб покращити ситуацію, для того, щоб надати вам шанс, можливість піти в нове починання, для того, щоб обнулити саме ситуацію в особистому житті і загалом в вашому житті. Тривалий час ви були самотні. Втрати, зради, розбите серце, негативний емоційний стан, розпач. Ну, вам говорять, ви ж самодостатня жінка. Так, це ваш досвід, який ви пройшли. Ви пройшли свою власну трансформацію. На даний момент говорять, що вищі сили, що ви тривалий час знаходилися в самотності, і от в ваше життя війде чоловік, з яким ви зможете кардинально змінити ситуацію, зцілити своє серце. Закінчення тривалого періоду втрат, тривалого періоду пропрацювань, тривалого періоду трансформації вашої внутрішньої, ну і зовнішньої загалом. Ви самостійна, самодостатня, але самотня. Навіть якщо в вашому оточенні є близькі люди, ви не почуваєте себе саме тією людиною, в якої є дуже близьке оточення, і вона Може довіряти або відкрита саме по відношенню до взаємодії спілкування. Ні, ви саме після тих подій, ситуацій, які відбулися раніше в вашому минулому, ви приховуєте саме свої плани, ви маєте певну свою стратегію, ви рішуча і самодостатня, і ви достатньо інтелектуально розвинена людина. Певний період розпачу, негативного емоційного стану і втрат ви не діяли або не мали навіть розуміння, як вам діяти по відношенню до вашої ситуації. І от говорять саме, чого вам не уникнути, до чого готуватися, саме до нового починання, до обнулення періоду, закінчення періоду негативно-емоційного, зцілення розбитого серця, завдяки появі людині в вашому житті, завдяки знайомству, приємному знайомству. І скажу так, що партнерство, особисте життя, або це бізнес, або це взаємодія саме по відношенню до реалізації, чого б це не стосувалось, принесе вам в ваше життя результативність. Якщо це людина, яку ви раніше знали, з якою були стосунки, ви дізнаєтеся, дехто з вас. Загальний розклад, і ви розумієте, що дехто дізнається те, що вам чоловік зраджує. Навпаки, буде обнулення. Ви дізнаєтеся досконалу інформацію, хто та сама жінка, з якою він зустрічається, і приймете рішення розлучення. От саме скриті мотиви по відношенню. Ви тривалий час знаходитеся в стосунках. Ну, а ваш чоловік забажав все ж таки страсті, наповнення енергетичного, інших стосунків, взаємодії з іншою жінкою. Тому зверніть саме увагу, загальний розклад, і кожен повинен розуміти, що ситуація для кожного окрема, але є маніпуляції. А дехто повинен зрозуміти, що по відношенню до того, що відбувалося в особистому житті, тобто негативні події, можливо, навіть і негативна поведінка з боку вашого партнера, і ви вже прийняли рішення обнулити, навіть якщо ви й залишитеся в самотності, але саме поведінка вашого партнера робить вам боляче, і ви знаходились в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, то вам говорять, що був негативний вплив, магічний негативний вплив саме на свідомість вашого партнера, Остуда. Чому і поведінка вашого партнера була негативна по відношенню до вас? Тому вам говорять, що не потрібно знаходитись у розпачі, потрібно обнуляти, потрібно пропрацьовувати розбите серце. Потрібно все ж таки зрозуміти, що так, в вашому оточенні, загалом в вашому житті є саме ті люди, які бажають встромляти вам ножа в спину, а насамперед скажу так, що вони бачать, що ваша ахілесова п'ята – це ваше особисте життя. Ви емоційно загалом реагуєте на те, що відбувається в вашій родині, в стосунках, в особистому житті. Ну і загалом близько приймаєте все до серця. І саме ті люди, які бажають, щоб ви знаходились в безресурсному стані і в бездіяльності, і не досягали результативності, от саме маніпулюють цією ахілесовою п'ятою, тобто вашим емоційним станом. Тому що ви зливаєте ресурс і не дієте. І вони це розуміють. Вам потрібно наповнюватись. Ну і говорять саме по відношенню до негативної взаємодії в вашому житті з якоюсь людиною, ви розірвали кармічний вузол. Да, ви були певний період як в путах, не могли діяти, були негативні дії, маніпуляції. Ну, чому десятка мечів саме в даній колоді є в такому зображенні? А це зображення саме й говорить те, що ви в своєму житті пройшли дуже багато зрад, підстав, негативних подій, які ранили вас дуже боляче. Але от по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті, вас не поставила дана ситуація і те, що відбувалося загалом в вашому житті, вас не поставили на коліна. Ви навпаки ставали сильнішою, навіть незважаючи на те, що ви в самотності пропрацьовували. Ви в самотності піднімалися з колін. Ну, а в декого саме по відношенню до даного розкладу інформація йде те, що з вашим чоловіком відбудеться оновлення в стосунках. Ви знаходились саме в розчаруванні, в негативному емоційному стані, ну, по відношенню до подій з минулого. Можливо, ви втратили роботу або саме негативні події ситуації відбулися в вашому житті, але говорять саме про те, що ви вийшли, ви пропрацювали, ви зцілили, ви досягнули внутрішньої стабільності. І на даний момент говориться саме про те, що чого вам не уникнути, це саме оновлення, нового починання в стосунках з вашим партнером.
Ті люди, які негативно діяли саме по відношенню до вас, говорять, що так, тривалий час раділи і насолоджувались саме тим, що ви знаходились в підвішеному стані і не досягали результативності. Можливо, навіть і на даний момент поки що ви не бачите результативності. От сигніфікація дев'ятка кубків не говорить про здійснення мрій, говорить про певну зону комфорту. Але саме та зона комфорту, в якій ви знаходитесь на даний момент, ви в бездіяльності. А тому що розуміли, що у вас закриті шляхи і ви не маєте можливості вплинути і змінити ситуацію. І от чому й говорять, що вони раділи саме тому, що ви знаходитеся в підвішеному стані і не можете змінити ситуацію. Вони розбивали вам серце своїми діями, тим, що використовували ту інформацію, яку ж отримували від вас. От чому я говорю, що в вашому оточенні є люди, які отримують інформацію від вас, а потім, а потім ту інформацію ж використовують саме проти вас. Тому й порада вам була саме така, насамперед, не ділитися своїми планами, своїми намірами по відношенню до того, в чому ви бажаєте реалізувати, що ви бажаєте реалізувати, ну і що ви бажаєте досягнути. І тоді вже радіти будете ви. Ви зможете вийти з підвішеного стану, ви зможете пропрацювати. І вам, як порада, говорять саме по відношенню до ситуації, те, що ваш рід допомагає вам по відношенню саме до ситуації. Чітко контролюється ситуація і захищає вас ваш рід по відношенню до тих подій, негативних маніпуляцій в ваш бік. І говорять саме, що потрібно проявити терпіння, але більше проявити терпіння по відношенню до власної реалізації. Якщо ви вкладаєтеся певний період в якусь справу, то вам говорять, що дій, працюй, навчайся. І тільки в такому випадку ти зможеш досягнути результативності. В іншому випадку, якщо ти не будеш діяти, якщо ти не будеш проявлятись, то і результативності не досягнеш. Ваш рід говорить саме по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті, що так складна ситуація, тяжкий період, але ти повинен, повинна розуміти, що дана підвішена ситуація – це саме період трансформації. А насамперед, щоб ти зрозумів, що саме відбувається в вашому житті, щоб ви пропрацювали, щоб ви проаналізували, щоб ви здобули для себе ясність розуміння по відношенню до ситуації, щоб ви здобули ясність і розуміння і відповіді саме на деякі питання, здобули ясність, що ж відбувається навколо вас, тому що вам встромляли ножа в спину, вас зраджували, вами маніпулювали, а ви не звертали на це уваги. Ви надалі продовжували свій шлях, відмахували від реаліїв, а прийшов саме той час, І чому вас підвісили? Щоб ви здобули ясність розуміння по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Тому що, якщо б ви не пропрацювали, якщо б ви не пройшли дану трансформацію, якби ви не очистили свій простір, якби ви не пропрацювали події, ситуації, очистили оточення навколо вас, то в майбутньому загалом, от чому й говорять, прояви терпіння, з часом ти досягнеш результату, то надіяться на те, що з часом досягнути результату, ніяких би надій би не було. І результату ви не досягнули, якби ви не провели дану роботу. Тому якщо ви тривалий час знаходились в підвішеному стані, в неможливості вплинути на ситуацію, закриті шляхи, але вас зупинили саме для того, щоб ви зрозуміли, що саме відбувається, хто є поруч, здобули для себе певні відповіді, певні знання, очистили свій простір. І от говорять, що завдяки от даній ситуації, даній трансформації, ти й зможеш в подальшому радіти. Для декого говорять, що от з даним розумінням, чому ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації. Чому ви й повинні допрацювати негативний емоційний стан, якщо ви, наприклад, розумієте, що події ситуації складаються неблагоприємно, це ваша думка, і ви не йдете в нове починання, а вам говорять ні, вам потрібно йти в нове починання, якщо ти бажаєш досягнути. Але розумій, що навколо вас, навколо тебе є саме ті люди, і я скажу, що вони приховують, вони дружньо налаштовані саме в ваш бік. І ви, я впевнена, що навіть і не маєте розуміння по відношенню до справжніх мотивів даної людини. Ваш вихід з даної ситуації по відношенню до взаємодії з власним оточенням – це не надавати їм інформацію по відношенню до ваших планів, ваших подальших дій і те, як ви будете діяти, над чим ви працюєте, як ви бачите свою ситуацію. І загалом ділитися інформацією по відношенню до свого життя, якої би сфери життя це не стосувалося. Ваші плани, ваші наміри, ваші дії – це ваша особиста, це ваша особиста справа. І з часом ви досягнете результату. Тому ваш іде говорить: відпочинь, спілкування, взаємодія, можливо, потрібна для того, щоб наповнитися. Тому, якщо ви тривалий час знаходились в підвішеному стані і в самотності, то вам потрібно спілкуватись, взаємодіяти для того, щоб емоційно наповнюватися. І ви повинні, чому й надається дана інформація, ви повинні чітко розуміти, що ситуація зміниться, але з часом. Дякую. Чого вам не уникнути, до чого готуватися? Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ви поставили крапку на стосунках з чоловіком з минулого. Поставили крапку загалом вже для себе. Ви пішли в трансформацію саме після стосунків з даною людиною. На даний момент вам вищі сили як подарунок нададуть шанс, можливість. Якщо в вашому житті в найближчий час з'явиться даний чоловік з минулого і буде говорити саме про те, що він змінив свою точку зору і має бажання взаємодіяти, і ситуація буде складатись зовсім по-іншому, тобто результативніше для вас, то ви повинні розуміти, що дана людина має потребу в вашій присутності в житті. І ще розуміти, що у нього є інша жінка, і тому ви знову зупинитеся, ви знову будете в трикутнику знаходитися. Тому вам і говорять по відношенню до того, що відбувається або буде відбуватись на найближчий час. На стосунках і взаємодії з чоловіком з минулого, якщо він з'явиться в вашому житті, потрібно поставити крапку і не давати можливості даній людині навіть сподіватися на можливий шанс взаємодіяти з вами. На те, що він має все ж таки шанс. Ні, ви повинні відсікти. Завдяки тому, що ви трансформували свою ситуацію, якщо от ви чоловік, то говорять, завдяки тому, що ви пішли в трансформацію, ви пропрацьовували, ви діяли, ви отримаєте саме шанс, можливість досягнути в подальшому результативності. Насамперед є декілька моментів. Це саме була конкурентна боротьба або негативні маніпуляції з боку людини, яка конкурувала, яка негативно впливала на ваше життя, чоловік ви чи жінка, незважаючи на стать. Ну і загалом говорять, що по відношенню до тих негативних подій, ситуацій, загалом трансформації, яку ви проходили, ну, закінчення даних ситуацій, подій, які відбувалися. І от як подарунок, завдяки тому, що ви проходили, працювали, пропрацьовували, вищі сили нададуть вам шанс, можливість кардинально змінити ситуацію і досягнути результативності в своєму житті. Тому на даний момент ви повинні чітко розуміти саме, що відбувається, бо ви знаходитеся в пасивності і вже не маєте впевненості по відношенню до того, що загалом зміни відбудуться. От чому вам і надається дана інформація? Чого вам не уникнути і до чого готуватися? Можливості, шанси для вас відкриються досягнути бажаного.
Загалом будуть відбуватись зміни, будуть відкриватись можливості, шанси. Ну, ви відпрацювали карму. У вас відбувається переродження. Загалом вже момент переродження, ви на шляху до відкриття можливостей, шансів, отримання саме шансу, можливості досягнути бажаного. Ви пропрацьовували страхи, ви пішли саме в пропрацювання, ви не піддалися маніпуляції і досягнули цілісності. На даний момент говорять, що ви наповнюєтеся і загалом відчуєте в найближчий час те, що ви знаходитеся в наповненні, в ресурсному стані. Вам вищі сили відкривають можливості, відкриють в найближчий час можливості досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Ваша доля – бути відомою людиною, ваша доля – досягати бажаного, ваша доля – здійснювати свої мрії. Ви не повинні знаходитись в ілюзії по відношенню до ситуації, ви не повинні знаходитись в невпевненості, страху, ви повинні знаходитись в ресурсному стані, ви повинні мати баланс по відношенню до духовного і матеріального. Ви саме та самодостатня людина, яка пройшла трансформацію, яка подолала певні події, ситуації, і на даний момент ви досягнули цілісності. Якщо ні, то в найближчий час ви відчуєте саме позитивні зміни і відчуєте наповнення і ресурсний стан, особливо що стосується енергії. Ну, тому що тривалий період, період пропрацювання, особливо страхів, по відношенню до того, що відбувалося, ви зламали ресурс, і у вас не було енергетичного ресурсу для того, щоб діяти, для того, щоб досягати, для того, щоб проявлятися. От вищі сили говорять, що за долею вам саме бути відомою людиною, за долею вам досягати того, чого ви бажаєте, і за долею жити вам щасті, радості, благополуччі, достатку. Тому і на даний момент вам відкривається саме дана інформація для того, щоб ви розуміли саму ситуацію, яка конкретно прихована від вас на даний момент, незважаючи на маніпуляції вже на даний момент, тому що суд вищих сил відбувся, і саме по відношенню до ситуації, і саме суперників, конкурентів, які були присутні в вашому житті, людей, які негативно впливали на ваше життя, кожний отримує по діянням. Ви отримуєте подарунок завдяки тому, що ви пропрацьовували, завдяки тому, що ви йшли в страх і пропрацьовували даний страх, завдяки тому, що ви не піддавалися маніпуляціям, завдяки тому, що ви виходили з ілюзій. Ви досягнули саме даного шансу, даної можливості жити в щасті, радості, благополуччі, достатку.
І вже, незважаючи ні на що і ні на кого, ви досягнете того, чого прагнете. Порада для вас. Чоловік, який негативно впливав на ваше життя, вів гру за вашою спиною, можливо, в декого це ваш партнер, і ви дізнаєтеся саме про його негативні маніпуляції, негативні дії саме в ваш бік. Ну, говорять, на даний момент ви повинні чітко розуміти, вже б хто б цей чоловік не був, як би він не діяв, як би він не прагнув досягнути результативності, негативно впливаючи на ваше життя, він не досягне. Ви маєте захист роду. Дана людина не отримає те, чого прагне досягнути по відношенню до власне негативних маніпуляцій в ваш бік. Вони контролюють, ваш рід контролює дану ситуацію і говорять, що от хранитель роду говорить, що контролюють так, що кожний крок даної людини. Тому, незважаючи на те, що ви не маєте ясності по відношенню до дій даної особи, але вони захищають і контролюють. Тому ви повинні, єдине, що ви повинні, проявлятися, діяти, ну, діяти по ситуації. Саме те, що відбувається, то, незважаючи на бажання інших людей, ви повинні розуміти, що ви досягнете того, чого прагнете. Повільно ви зможете досягнути реалізації саме тих планів, які бажаєте реалізувати. Ви повинні розуміти, от, по відношенню до ситуації, ваш рід говорить, що якщо ми тебе захищаємо, то ти не повинен, не повинна, наприклад, не діяти, не проявлятися. Ми даємо тобі можливість саме розуміння даної ситуації, що ти під захистом свого роду, для того, щоб ти вільно включився саме в процес, відстояв власні кордони, пріоритети по відношенню до власної реалізації, діяв. Щоб кардинально змінити ситуацію відносно благополуччя і достатку, потрібно діяти, навчатись, проявлятись по відношенню до реалізації, використовувати шанси, можливості. Ну і загалом ваш рід говорить, що є в вашому оточенні саме ті люди, які конкурують, які конфліктують або прагнуть виводити тебе на емоції, то ви повинні розуміти по відношенню к варіанту, по другому варіанту, по відношенню до ситуації, які б бажання вони не мали, результату вони не досягнуть. Єдине, на чому ви повинні на даний момент сконцентруватися, це, власне, на кардинальних змінах по відношенню до реалізації. Тобто, здобувши можливість шанс, от на даний момент ви під захистом насамперед. От якщо ви не отримуєте шанс, можливість, пропозиція з боку інших людей, то вам говорять самозайнятість. В тому чи іншому випадку ви повинні розуміти, що у вас відкриті шляхи і ви під захистом свого роду. То дійте.
Незважаючи на конкуренцію, незважаючи на те, що відбувалося за вашою спиною, як би вам не вставляли палки в колеса, якщо ви будете діяти, якщо ви будете самодостатні по відношенню до ситуації, ви досягнете того, чого прагнете. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.